Відео для автолюбителів. По поводу машини. А там зараз полазим трошки під низом. З вами разом, да. Причина, чому розсипаються шруси. Або гранати їх називають і так далі. І коли перероблюють машину, це все треба учитувати, чим може вилізти боком, що може вилізти боком, коли щось перероблюєте. Ну, або не ставити оригінальну запчастину. У мене колись було вже відео, як я міняв шрус на машині. Прошлу п'ятницю мене опять дотягнули до роботи, позвонив. Розсипався шрус. Автолюбителі багато знають, що таке шрус, або називають ще граната і так далі. Це от така штукенція. Вона така на полуось, особливо передньоприводний. Вони є такі. Всі в основному з, з гранатами, з шрусами і так далі. Значить, оце їдеш, оці шарики починають висипаються швидко. І все, в тебе вже одна полуось вільна, вона крутиться і нічого вона не... Ну, нічого вона вже не крутить, коротше говоря. Вона прокручується і вже машина не їде. У мене така ж сама була знову цаца. Висипався шрус на неровностях. Думали, ми гадали, що ж таке, що таке за проблема. А виявилось, ну, ми так вирішили, потім коли столкнулися. Зараз я залізу під машину, тут з краєшку. У мене ще так трошки спина болить. Опа. Низенько вона тепер стала трошки. Так. Оце шрус там один стоїть, отут другий стоїть. От. Це задній редуктор. У мене хоч і задній приводний Форд, у нього є шруси аж чотири штуки і полуосі. От дивіться, тепер амортизатор.
Я амортизатор <coughs> зараз отрізав. І на його родне, я так поняв, що це його родне місце рідненьке, поставив. Чому йому зробили харакіри, отут наварили, зараз вам покажу, дивіться, на цю сторону перевожу. Опа! Бачите, як з цієї сторони, то есть амортизатор, наварені два вуха і амортизатор посаджений вище. Тобто, реально оцей рычаг може опуститися нижче. Тому що е, задні рычаги і передні рычаги, всі вони тримаються, грубо говоря, на амортизаторах. Не на пружинах, а на амортизаторах. От так от тут зроблено. І так було зроблено отут. Я зрізав ці два вуха, отаких, які були приварені тут зверху, і посадив вниз. Тепер задня підвіска. Це для любителів оцей заміни різних амортизаторів. Скоріш за все, оцей амортизатор, так, ладно. От, ми от міняємо, потім скажу. Задня підвіска опускалася нижче. Оцей рычаг опускався більшим углом. Шрус завжди випльовував шарики мені в пильники. Тобто я їх ті в пильники пособирав і все. А отут верхній ніколи він не розсипався. Вот. Тепер, значить, до того, це потім продовжимо, вилізу з-під машини. А оце ем, амортизатор, скоріш всього, замінений. Може бути він коротший рідного. Він може коротший там на два-три сантиметра. А йому зробили отут на цілих сім сантиметрів. Тому рычаг оцей підйома, за опускання підйома, він опускається нижче, робиться угол і висипається шрус. Побачу, поїжджу тепер отак. Якщо що, і ту сторону. Ліва сторона менше, але вона теж розсипалася, але менше. А це от права сторона раз, ну скільки я не пам'ятаю, півроку. Оце висипався мені опять. Ось такі справи. Тепер ми вилазимо з-під машини. Я вам показую дійство шруса, як він міг висипатися, висипається. Ах, старость не радость, да?
Шрус. Він працює отак. Він його виворачує ось яку хочеш. Якщо він внизу, його тягне отак. Тобто, якщо він знаходиться вверху, давайте так, його підтягує, ось опускається, вона його витягує отак. Бачите, да? І оці шарики на краю, бо ось же ж треба витягнути, і вона наклоняється отак. Тому що оце треба, щоб вона вниз торчала. Шарики знаходяться вверху, вони не випадають в той момент, от, коли він вверху, потім він його крутануло і він його раз і обратно заховав. Той шарик. Заховався сюди. Но оцей нижній пильник, коли знизу, у нас в рычаг я їду на нерівній дорозі. У мене рычаг в той момент опускається сильно, він отак задирається і витягує трошки. От. І виходить, що оцей якраз знаходиться внизу шарик. І він тільки бульк і випав в пильник. А як тільки один випав, вже виходить люфт, провернуло його. І другий, і третій, і четвертий. Все. От бачите, як вони. Вже. Вони його буквально чуть-чуть зараз йому тільки раз і вискакує. Тому нижній. Ми думали, що полуосі не родні. Але я ж, ну, надіюсь, що скоріше всього родні, бо я ж машину ту купляв, вже, як кажуть, БУ, і вже сто літ і пам'яті нет. Це скоріше всього із-за того амортизаторів. За того, що амортизатори поставлені вище. Для чого? Не знаю. Не можу розуміти. Я думаю, що проблема рішена. Ще на цю сторону також зріжемо, поміняємо, я побачу, як тут буде. Підйома хватає. В даний момент оце колесо стоїть ще на землі. Якби його підняти ще вище. Отак, раз, два, три. О.
Я думаю, що хватить мені не по ямах їздити з головою. Для чого отак опустили? Як сказати, щоб той рычаг нижче опускався, для чого його так зробили, я навіть не знаю. Оце зараз от опущу, і воно все стане на своє місце, знову так, як воно должно бути. Але по нерівностям не буде отого угла для того, щоб випадали шарики. Отакі діла. Шарики за ролики. Господи, скільки у мене було тих. Один раз даже на евакуаторі за шруса приїхав. Притягнули мене, привезли. Один раз за ремня. Вже один раз прямо в городі ремонтував. Це два рази на роботі ремонтував. Ось такий в мене бардак зараз з тими ремонтами. То на стоянки мені поворотника лупанули. Поміняв беушний, теж тріснутий, але хоч цілий. А зробили отакий. Це мій, що був. Стою, нікого не строгаю на стоянці. Один паркується. І мені трись, і все. Пока-пока. Не попадайте в аварії. Все буде нормально. Я думаю, що я вже забудуся, що таке висипаються шруси.